Вітання! Сьогодні проведемо невеликий тест, подивимось, на що здатний цей інверторний перетворювач, який я замовив на Аліекспресі. На корпусі написано жовтим по чорному тисяча шістсот ват, тож перевіримо, чи справді він скільки витримує. Для тесту я підготував просту установку, стартерний акумулятор дванадцять вольт сто десять ампер годин. Приєднав також зарядний пристрій, щоб допомагав йому витримувати таке навантаження. До нього вже приєднаний цей інверторний перетворювач, а в якості навантаження виступають три лампочки по п'ятсот ват. Зверніть увагу, які вони великі, це справжні монстри серед ламп. Кожну лампу я можу вмикати окремо цими автоматичними вимикачами, тож почну з п'ятсот ват. Так, у, у, також є струмові кліщі, за допомогою яких можна бачити струм по стороні дванадцять вольт. Тож вмикаю кнопку, бачимо, інвертор запустився, і вмикаю якусь одну лампу, скажімо так. Бачимо, п'ятсот ват запустилось без проблем, все працює. Інвертор трошки шумить, але це терпимо. І тепер давайте попробуємо, що буде, якщо дві увімкнути. Так, вімкнув дві, бачимо, засвітились, але вони погасли, а все тому, що інвертор увійшов у захист, пробує знову стартувати. Ні, вимикається. Це означає те, що короткі пускові струми інвертор без проблем витягує, але довгий час він не може тримати таку велику нагрузку. Давайте попробуємо ще всі три увімкнемо, що буде. Так, всі три увімкнув. І попробуємо, чи зможе він. Бачимо, намагається стартувати. Але щось йому не виходить. Так, напруга тринадцять. От бачимо, пішли. Але увійшло в захист. От бачимо, стартує, стартує, стартує. І вимикається. Ну, це означає, що якісь навантаження, там, скажімо, холодильники, де великі пускові струми, то він потягнути може, як бачимо, але довгий час їх тримати не може. Давайте я увімкну тільки одну лампочку і покладу на паузу, почекаю хвилинку і тоді подивлюсь, чи витягує добре. Більше хвилини пройшло, лампочка стабільно світить. Напруга вже трохи просіла до одинадцяти і п'яти, але це струм тут сорок шість ампер. Але п'ятсот ват цей інвертор без проблем тягне довгий час.